У нас сьогодні дуже серйозний етап в протидії російської агресії, тому що йдеться про гібридну війну. Проти нас ця війна ведеться вже третій рік поспіль. І ви добре знаєте, що гібридна війна має дуже багато небезпечних складових. Це не тільки бої на фронті, це не тільки системні обстріли, інші військові провокації, але це і економічна війна. Кібернетична війна і інформаційна війна, про яку сьогодні ми будемо говорити. Росія відпрацювала дуже такий ефективний і небезпечний механізм, технологію агресії, коли спочатку приходять російські ЗМІ, російські телеканали, ну а потім приходять російські танки. І цю технологію вони відпрацьовували на Криму, на Донбасі. Це вони пробують відпрацьовувати сьогодні. в Східній Європі, так і взагалі в Європі, та не тільки. Саме тому, друзі, я дуже радий з того, що зібрались, я вважаю, дуже високі професіонали, які за власною ініціативою вступили в інформаційне протиборство з російським агресором. І Революція Гідності, да, і три роки війни, показали, що українське громадянське суспільство стає дуже важливим чинником. Захист України, безпеки країни, національної безпеки. І саме тому я переконаний той початок координації, який сьогодні ми з вами оформимо юридично, підписавши меморандум, він буде прикладом для багатьох патріотичних, професійних, інтелектуальних груп об'єднань українських патріотів. Які приєднаються до нашої з вами ініціативи, і наша задача побудувати потужну інформаційну армію, яка буде гідна протистояти російській пропаганді, російській інформаційній агресії. Зрозуміло, що це найбільш ефективна воює та армія, яка саме формується на добровольчих засадах. Тобто Добровольча армія, саме таку ініціативу ми сьогодні з вами, я сподіваюся, реалізуємо. Що ми можемо запропонувати нашій державі, як патріоти, як людям, які займаються протидією інформаційній сфері російської агресії на перший місяць, навіть рік, поєднати наші зусилля з зусиллями державних структур. І в цьому ми дуже вдячні, що апарат Ради національної безпеки оборони і пішов нам на зустріч. Ви єдина силова структура, яка зрозуміла, що труд українських волонтерів в інфоплані він чогось вартий. За три роки війни ви єдина структура, яка вийшла на контакт з нами, захотіла працювати. То, що таке Сінт-Розвідка? Ми встановлюємо яскравим прикладом є встановлення 116 пілотів військово-космічних сил Росії з відкритих джерел саме соцмереж репортажів, повністю їх даних щодо бортів, де вони дислокуються, хто вони такі. Тобто, ми чітко визначаємо так само і по Україні, по Криму цих. Вбивства загалом покидьків, оскільки ми бачимо за мету те, що коли буде суд, щоб це не були якісь там єльцинські солдати і різні чоловічки, це були конкретні офіцери, які мають конкретно відповідати за свої. дії. Нам поступово, а може не поступово, треба переходити від переагування на впливи Росії, на гібридні впливи Кремля. Поступово треба вже переходити до так званих активних заходів, тому що всій боротьбі. В нас можуть з'являтися найнеочікуваніші закордонні союзники у пристостоянні з Кремлем. Наше завдання якраз таки полягає сьогодні в простих речах. Ми вийшли з гарячої фази війни, вийшли завдяки тому, в тому числі що перші місяці 2014 року було зупинено цю війну. Але місія України полягає в тому, аби використати досвід боротьби з цими технологіями, яка зупинила розгортання там того ж самого проекту Новоросія, для того, аби убезпечити інші країни світу від цієї навали. Ну і в нашій особі я думаю, що рада національної безпеки, Я думаю, зайве говорити матиме надійних партнерів. От, які готові допомагати, от, але так само які потребують частково і вашої допомоги, і сприяння, як вже казали колеги, в роботі з надзвичайно заскарузлою, бюрократичною і неадекватною нашою державною структурою.